Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. В нього сьогодні прем'єра. А сьогодні до мене завітав пан Сергій Валерійович Бузниковатий. Це заступник директора департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради. Пане Сергію, радий вас бачити.
Доброго дня, пане Олег.
Ну що, з прем'єрою вас. <laughs> З прем'єрою.
Дякую. Дякую.
Сьогодні понеділок, сьогодні прем'єра. Пане Сергію, маю сказати, я вже отримав декілька дзвінків і саме від глядачів і слухачів, які побачили, що немає сьогодні в ефірі пана Андрія. Ну, все буває в житті, захворів пан Андрій, бажаємо йому якомога швидше одужання. А от пан Сергій сьогодні буде розповідати про роботу департаменту.
Так, звичайно.
А про що дуже-дуже хочеться нам поговорити? Давайте розпочнемо з того, що, напевно, більшість автомобілістів вже побачили, вже відчули і вже зрозуміли, що це, де це. Вірніше, навіть ще не зрозуміли, що це, де це і як це. Що я маю на увазі? Спочатку пішла інформація, що поблизу двох навчальних закладів, а потім пізніше, це вже десь тиждень тому, біля 9 навчальних закладів, і я думаю, що буде ця цифра збільшуватися.
Так, вірно. Будемо продовжити, звичайно.
Да, встановили, а якщо правильно казати, поклали берлінські подушки,
Змонтували. Змонтували. Так буде правильніше.
змонтували берлінські подушки. Пане Сергію, декілька слів про цей, як правильно сказати, цей засіб, цей пристрій, елемент дорожнього руху.
Елемент дорожнього руху. Елемент дорожнього руху. Пристрій дорожнього руху.
От декілька слів. Що це таке?
Дивіться, я почну з того, що ми з початку навчального року на вулицях міста встановили на 9 об'єктах встановили берлінські подушки. Це елемент дорожнього руху, який призначений для зменшення швидкості автомобілів, а також для підвищення безпеки дорожнього руху та підвищення безпеки пішоходів.
І саме, в першу чергу, дуже акцентовані моменти, а акцентований момент я маю на увазі школа, діти і дорога.
Так, першочергово дані елементи дорожнього руху берлінські подушки були встановлені біля навчальних закладів. Тому що ми розуміємо, як департамент профільний, що це найбільше місце, яке необхідно нам захистити, для того, щоб воно було безпечне.
Угу. А перед тим, маємо абсолютно відверто і чесно сказати, перед тим там були встановлені також, скажімо так, стримувачі, да, стримувачі руху, обмеження швидкості, якщо навіть так можна сказати. А це навіть не лежачі поліцейські.
Лежачі поліцейські, ми їх так називаємо. Лежачі поліцейські.
Це підходить назва.
Так, підходить, звичайно.
Лежачий поліцейський.
Звичайно.
Пане Сергію, лежачий поліцейський, з часом він себе просто вичерпав, він змінився, він перестав виконувати свою роль, що прийшлося от поміняти на берлінські подушки.
Дивіться, насправді ситуація в іншому. Вийшов новий стандарт державний ДСТУ, яким лежачі поліцейські в такому вигляді, які були встановлені в нас по місту, вже б не передбачені.
Ага.
На сьогоднішній день державним стандартом передбачений берлінська подушка в такому вигляді, яку ми встановлюємо.
Угу.
Ну, тому ми, скажімо, оновлюємо даний елемент дорожнього руху на більш сучасний, який передбачений чинним законодавством України.
Треба буде подивитися, до речі, правила дорожнього руху, чи є там окрема стаття, чи є там окреме роз'яснення, як їх треба
Це передбачено в ДСТУ. Цього не, да, це передбачено в ДСТУ.
от як їх треба переїжджати. Чому? Тому що особисто я бачив декілька вже варіантів, як їх переїжджають.
Так.
Принаймні хоча б два. Це, звісно, зменшують швидкість і половиною автівки переїжджають.
Так.
Половиною. Тобто намагаються, щоб одна половина автівки їхала все-таки поза межами Берлінської, а інша так.
Так.
Ну, скажімо так, з креном таким. Інші ж дивляться, якщо дорога пуста, то взагалі виїжджають на зустрічну смугу і просто повністю об'їжджають, що я розумію,
Це заборонено робити взагалі.
це помилка, це порушення правил.
<clears throat> Це порушення правил дорожнього руху. І дивіться, для того, щоб такі випадки не відбувалися, ми встановлюємо стовпчики по осьовій лінії, там, де встановлені берлінські подушки, для того, щоб водій фізично не мав змогу об'їжджати по дані подушки.
Угу. Я просто ще не бачив, що вони є. Ну, принаймні там, де я їжджу, я просто ще не бачив.
Ні, дивіться, встановили вже біля 19-ї школи, це на старому місці.
Угу.
Встановили, сьогодні буквально сьогодні зранку встановлюють на 10-й школі, вулиця Андрія Первозваного, і також далі в тих місцях, де вони змонтовані, будемо встановлювати.
Угу. Я чому так деталізовано це все проговорюю? Щоби зараз наші глядачі і слухачі не дивувалися тому, що ще щось буде встановлено на дорозі.
Так.
Тому що, як правило, якщо коли щось встановлюється на дорозі, в тебе завжди питання, а що це таке?
Ніхто не знає, що це. Так.
Що сталося? До речі, оці берлінські подушки, вони, я зауважив, що вони ще мають свій специфічний колір, вони темні.
І для чого воно?
Чи мають вони якимось чином, ну якщо не підсвічуватися, то відбивати в темну пору доби?
Ну, дивіться, вони облаштовані таким чином, наноситься фарба, це вже, скажімо, технічний елемент, наноситься фарба таким чином, щоб давало відблиск водію в темну пору доби.
Угу. Угу.
Але в основному в нас ті переходи, де ми їх встановили, вони є освітлені, тому там достатня видимість в темну пору доби.
Угу. Окей. З ними розібралися. Скажіть, будь ласка, чи буде іще десь встановлено, якщо от ви сказали, що лежачий поліцейський, це вже якби, ну, минулий день, скажімо так, це вчорашній день. Чи очікувати нам, що по місту будуть замінені лежачі поліцейські безпосередньо на ось ці подушки?
Так, дивіться, дана робота нами однозначно буде продовжуватись. Ми плануємо З часом ті лежачі поліцейські, які вже виходять з ладу, які зношені фізично, будемо замінювати на берлінські подушки.
Угу. Тобто вони будуть демонтовані.
З часом так. З часом так, да, ну, це буде не за один день, як ми кажемо, да, але це буде з часом скажімо, по технічному стану їхньому, як вони будуть зношуватися.
З часом так. Угу. Ну, звісно.
Але в першу чергу будуть встановлюватися в місцях, де є аварійно-небезпечні ділянки, біля навчальних закладів.
Угу. В першу чергу, ну, звісно.
Да, в першу чергу там.
Бо іноді, відверто скажу, іноді у мене так, з острахом я переїжджаю, наприклад, і дивлюся на ці лежачі поліцейські, від яких практично нічого не залишилося, а іноді буває, що штурпачки просто шини.
Тому дана робота проводиться, да, тому дана робота і проводиться нами.
Та, тут, <laughs> да. Тут і виникає це питання.
Да.
Все, зрозуміли. Значить, тепер ми йдемо плавно, спокійно, наскільки це дозволяє погода, наскільки це дозволяють ресурси, але впевнено йдемо до того, що практично всі лежачі поліцейські в місті Вінниці будуть замінені на отакі от берлінські подушки. Пане Сергію, ну і звісно, ми навіть в себе в новинарні нашій, а ми розділилися, чому називається берлінська подушка, чому не інше місто, наприклад, чому берлінська?
Дивіться, тому що такий саме елемент дорожнього руху в такому вигляді, як він зараз розміщується, були застосовані в Берліні, ну, скажімо, в одному з найперших.
Найперше, да? Чи як? Угу. Міст.
Тому так, да, міст, тому так.
Угу.
Така назва вже пішла і в цілому.
Окей. А наступне питання, яке цікаво, і ми практично кожного разу, як тільки таке стається, ми кожного разу надаємо акцент цьому питанню. В даному випадку я ще раз хочу розповісти, і ще раз не я буду розповідати, я хочу запитатися, а пан Сергій розповість, це наші тролейбуси, які збираються на нашій базі, які збирають наші фахівці. Я маю на увазі тролейбус VinLine. Знову таки, знов запустили новий тролейбус VinLine.
Так, абсолютно вірно.
От, пане Сергію, більш ширше можна від вас отримати інформацію. Знову таки, що це, де це, як це, і технічні дані, і так далі, і так далі.
Так, звичайно, дивіться, це тролейбуси VinLine, тролейбуси, це наш вінницький бренд, тролейбуси власного виробництва. На сьогоднішній день це вже 22-й тролейбус, який вийшов на лінію. Дані тролейбуси, вони є низькопідлогі, вони є з автономним ходом, що дозволяють залучати їх на перевезення в ті куточки нашого міста, де немає контактної мережі, і, скажімо, віддалені куточки. І дійсно вони себе гарно показали в даних перевезеннях.
Угу.
Це наше власне виробництво і великий плюс, що ми і виробляємо їх, а також здійснюємо обслуговування на базі тролейбусного депо.
Де задіяні наші працівники Вінницької транспортної компанії.
Угу. А я зараз, <clears throat> дозвольте, я зараз зацитую пана Андрія Сорокіна, як він сказав, що це вже 22-й тролейбус, який зібрали фахівці Вінницької транспортної компанії.
22, так. Я підтвердив, да, що це так.
Завдяки наявності акумуляторів він має запас ходу на 20 кілометрів більше, тобто це виходить без приєднання до електромереж.
20 кілометрів. До мережі, звичайно. Так, звичайно.
Тобто може працювати як тролейбус, так і електробус.
Так.
Попередньо він курсуватиме на тих маршрутах, де у цьому існує найбільша потреба. Це сказав в своєму інтерв'ю директор департаменту транспорту міської мобільності Вінницької міської ради пан Андрій Сорокін.
А так воно є.
Так воно і в принципі є.
Так є, звичайно, так.
Це все одно для нас це виходить достатньо така скупа інформація. Вінничани зробили, запустили на маршрут, і він має плюс 20 кілометрів. Ну, скупо, погодьтеся, пане Сергію.
Так. Вінницький, да, так.
Але якщо розбиратися, вінничани зробили, тут же що йде? Значить, наша інтелектуально-технічна база,
Дозволяє це робити. Звичайно.
от про це треба говорити, це є раз.
Дозволяє це робити, так, звичайно.
У нас є фахівці, які можуть це зробити і це роблять.
Відповідно класу. Звичайно.
Це є раз.
Так.
Друге, якщо наші фахівці це роблять, значить це наші робочі місця.
Однозначно. Так.
Так же ж, наші робочі місця. А якщо це наші робочі місця, значить це податки.
Це наші податки. Звичайно.
От за простою маленькою фразою запустили новий VinLine, скільки є, скільки...
Скільки з собою тягне порядок речей наступних.
Так, скільки тягне. І ми маємо це розуміти, ми маємо це усвідомити. А я розумію, що, можливо, це питання не зовсім до вас, але, можливо, ви щось чули. Чи це ж на базі нашої транспортної компанії?
Так, да, в депо, в тролейбусному депо відбувається.
Так же ж? Це все основна база, це саме там.
Основна робота робиться там, звичайно.
Можливо, ви щось чули, чи хтось з інших міст виходив на транспортну компанію, можливо, на вас виходили, на ваш департамент, і запитували, теж хочуть, чи хочуть нас купити.
Дивіться.
<laughs> Ну, я так грубо вже сказав, вибачте.
Дивіться, ну, я думаю, тут першочергово купити це добра справа, вони інші міста цікавляться нашим досвідом, яким чином нам вдається на своєму, скажімо, своїми силами, своїми руками збирати такі тролейбуси. Тому що дійсно це в нас одне з підприємств, яке це може робити. Інші міста, ну, таким не займаються. Набагато є простіше закупити новий рухомий склад виробника і його обслуговувати, що й роблять інші компанії транспортні по Україні. Тому дійсно звертаються і міста інші, і департаменти профільні в даних містах, і компанії транспортні приїжджають до нас, вивчають наш досвід, яким чином ми робимо дану роботу, що ми і здійснюємо своє виробництво і обслуговування на базі компанії нашої транспортної.
Тобто зацікавленість є.
Звичайно, є. Да, так.
Зацікавленість є. Ну і нам приємно, знову-таки, що Я все-таки в цьому питанні я оптиміст, і я вважаю, що якщо є зацікавленість, то, можливо, і буде якийсь практичний зиск і практичні... А отримати наші транспортні компанії, отримати замовлення на виготовлення, ну це супер просто, я вважаю.
Ну, потрібно збільшити <laughs> виробництво, масштаби збільшити для цього.
Поки що. Ну,
Поки що ми закриваємо власні потреби.
поки що власні. Але ми заявили на всю Україну, що ми можемо це робити.
Закриваємо власні потреби. Можемо.
Чудово. Це дуже цікаво, це дуже чудово. Ще один момент, от тут вже ми запозичуємо і досвід, і найголовніше, ми запозичуємо безпосередньо рухомий склад, а я зараз маю на увазі трамваї Tram2000.
Так, да, Швейцарії.
Тому що всередині минулого місяця, він, ну цього місяця виходить, цього місяця всередині до нас прибув ще один, це вже, якщо я не помиляюся, 23-й.
Так. Вже навіть два прибуло, 20, 24, 24 вже прибули, да.
Вже є і 24-й. Ага, дуже добре. 24. От декілька слів про Tram2000, про наше співробітництво зі Швейцарською конфедерацією. Що це, де це і як це?
Ну, дивіться, це в нас зараз відбувається другий етап нашої співпраці. На першому етапі ми отримали 116 трамвайних вагонів. Це були в період роки 2006-2011. Ми доволі успішно їх використовували. І під час зараз реалізації другого етапу ми вже отримали 24 вагони. З них 16 вагонів вже знаходяться на лінії. Для того, щоб вони могли на лінії використовуватись, вони пройшли необхідну технічну адаптацію, там, скажімо, юридичні процеси, для того, щоб ми могли на лінії використовувати. Дані трамвайні вагони були обладнані валідаторами нашими для оплати проїзду, також там деякими елементами для їхнього використання.
Ну, це ті самі, декілька разів вже говорили, що це і дзеркала у нас мають бути раз.
Дзеркала заднього вигляду, там, поворотники 2, да, так.
Поворотники, по-моєму, також ставлять. Да. Начинка, як ви вже сказали, валідатори для того, щоб можна було оплачувати.
Валідатор, так.
Тобто...
Також ще добавлю, що в нас ще в планах по співпраці до кінця поточного року або на початку січня ще отримати 9 вагонів. Загалом перша поставка другої, ну, скажімо, другого етапу буде 35 вагонів, має отримувати місто Вінниця.
Угу.
Далі ми продовжимо з ними співпрацю з Швейцарською конфедерацією і також в максимальному плані це ще отримати 35 вагонів. Загалом 70.
Ну, це великий парк.
Це великий парк, звичайно. Це дуже великий парк.
Це великий парк.
Але в нас вже є ресурс, в нас вже є практичний досвід, і колеги Швейцарії, коли приїжджали до нас, вивчали наш досвід, як ми їх ремонтуємо, утримують. Вони були досить здивовані, що трамваї, які були отримані в період першого етапу, знаходяться в досить доброму стані. Досить доброму стані.
Угу.
І вже на основі цих висновків приймалося рішення щодо поставки і надалі.
трамваїв.
А знаєте, от коли ви говорите, що вони в досить доброму стані, я не втомлююся помиляти одну і ту саму фразу, навіть ті самі речення, які я говорю декілька ефірів, саме на ефірах, коли ми говоримо про транспортну компанію. Мене якось, як тільки-тільки появилися ці трамваї, мене якось зацікавило, я підійшов до кабіни водія, і там є пам'ятний знак, навіть не пам'ятний знак, а там є табличка, яка присутня, зверніть на це увагу, присутня на кожному абсолютно трамваї, на кожному вагоні. Кабіна водія, і що там написано? Коли вперше вийшов на маршрут і коли був перший капремонт.
Так. Є.
Потім наступний, Швейцарія, да, саме Швейцарія, потім другий капремонт, потім третій капремонт, четвертий навіть є.
Там в Швейцарії там, так, є, так, є такі там, да, таблички. Так. Так.
І от я стою так і дивлюся, і це... Я не хочу казати, якого року, але я стою і дивлюся, і я не вірю своїм очам, що в такому стані, в такому доброму стані, класному,
Так. В доброму стані, вони доволі якісні. Так, вони, да, збережені якісно.
вони і якісні, вони і сильні, вони і підходять після адаптації на наших...
Так, на нашій колії, так, звичайно.
Да. Ну, це просто супер, це дійсно. А так, як ви сказали, що от ми можемо отримати ще до кінця взагалі от цього траншу, якщо так можна казати, да?
Ну, якщо так, етапу, да, скажімо так, да, другий етап поставки.
Да, да. Знову таки не будемо забувати, що це і робочі місця, що це і, знову таки, наша логістична повністю по нашому місту, наскільки я розумію.
Так. Ну, дивіться, в цілому основна доля перевезень трамваями — це, ну, скажімо, дані трамваї, швейцарські трамваї.
Угу.
І, в принципі, тобто вони свою роботу виконують по перевезенням доволі нормально.
Ну, а які у нас ще є на маршруті? Ну, там декілька.
Ну, декілька буквально в нас ще залишилось в чеських Татра, але вони вже, скажімо, поступово, да, вони вже більш зношені, тому ми переходимо на швейцарський Tram2000 і будемо далі переходити.
Знову таки, вони вже трошечки... Та.
Все більше буде адаптовувати і будемо їх ставити на лінію, залучати до перевезень.
Угу. Ну що ж, приємно, що навіть і в такому, і приємно, і класно, і зручно, що в такому питанні Швейцарська конфедерація нас підтримує, і скільки вже років, це ж не перший транзит, це не перший десяток, та скільки вже років цій програмі, і вона є, і до цього часу вона є, і ми користуємося.
Другий десяток, так.
Здорово, дуже, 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 дуже дякуємо, якщо взагалі наша Швейцарія бачить, а може наш бачить, то дуже-дуже дякуємо, що ви таким чином нас підтримуєте.
Ну що ж, маємо виходити вже з ефіру. Я встигаю ще нагадати, що заступник директора департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради Бузенкуватий пан Сергій був сьогодні гостем нашого ефіру, прийшов до нас на майданчик. Я вас вітаю з прем'єрою, пане Сергію, пану Андрію одужання швидкого.
Дякую. Дякую.
А завжди радий будемо бачити і вас, і пана Андрія, і взагалі говорити про те, як працює департамент.
Взаємно.
Тим більше назва дуже мені подобається — транспорту міської мобільності. От міська мобільність також дуже-дуже цікаво.
Міської мобільності.
Я вам щиро дякую, шановні наші глядачі і слухачі. Ми зараз йдемо на невелику музичну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.